Це відео про клуб молодої мами. З моменту запуску пройшло всього три місяці, а в клубі вже тридцять п'ять підписників. Для набору підписників авторка клубу лише час від часу публікує посилання на бота у своїх соцмережах. Все інше робить Clicknsub. Супроводжує потенційних підписників від знайомства з клубом до сторінки оплати та після оплати до входу в чати клубу. Також Clicknsub автоматично подовжує підписку, стягуючи плату з картки підписника за наступний термін. Привіт! З вами Віталій. Я засновник Clicknsub. В цьому відео я покажу вам її клуб зсередини, і зараз ви самі все побачите. Поїхали! Ось так клуб зустрічає майбутнього підписника. Одразу впадає в око великий логотип, а під ним детально описана цінність членства в клубі. Натискаємо кнопку «Старт». Бот моментально оживає та одразу пропонує оформити підписку. Разом з кнопкою бот показує умови та ціни. Наприклад, тут описано, що є пробний термін за одну гривню, а також вказано вартість доступу після його закінчення. Натиснувши на кнопку, користувач переходить до оформлення підписки. Як видно, це звичайна процедура покупки в інтернеті. Одразу після оплати бот автоматично надає всі інструкції та запрошення до чатів клубу. Жодна людина не зможе зайти в клуб без оплати або вашого відома. До речі, завдяки спеціальним налаштуванням в Telegram, контент у чатах клубу можна захистити від копіювання або запису на екран. Ось я зараз відкрив канал та бачу контент, а ви на відео бачите лише фон каналу. Повертаємось до бота. Тут можна побачити поточний стан підписки та самостійно зупинити її за потреби. Саме ця можливість сильно додає довіри до клубу і позитивно впливає на рішення оформити підписку. Як ви вже знаєте, Clicknsub автоматично подовжує підписку, стягуючи оплату з картки без додаткових дій з боку підписника. Він лише отримає сповіщення. При цьому, якщо виникнуть проблеми з балансом або карткою підписника, система не забере доступ одразу. Натомість вона дасть три дні на вирішення проблеми з оплатою, зберігаючи доступ до всіх матеріалів, попутно кожного дня нагадуючи про проблему. Якщо у підписника є питання або необхідна консультація, то він може отримати допомогу через спеціальний розділ в боті. Ось як просто це відбувається. До речі, оператору не потрібно встановлювати додаткові програми, щоб відповідати на питання підписників. Все відбувається прямо в Telegram. Як бачите, Clicknsub робить процес керування клубом максимально простим для всіх учасників. На початку нашій клієнтці навіть не довелось розбиратись в технічних деталях.
Ми все зробили за неї. Створили групи, все налаштували та передали готовий клуб в користування. З Clicknsub ви отримаєте автоматизований та сучасний бізнес в найпопулярнішому месенджері, який завжди в кишені. Причому не тільки у вас, а й у ваших підписників. Якщо ви теж хочете мати такий клуб, напишіть нам в Telegram за контактами, які ви бачите на екрані. Дякую вам за увагу. Ще побачимось!